Що ти, красиво сьогодні? А?
Вообще некрасиво. Очі закриваються.
Чуєш, а мені кажуть, божечко, божечко, яка в тебе Леся Петрівна гарна.
Що?
Таке наче я. Квазімодо то чи хто воно то того? Хто там був?
Ти ж в мене дуже гарний, да?
Навірно. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дубль 2. Чого дубль 2? Тому що дівчатки вчора знімали, і хтось там мені сказав, що Шелудько все, кури нервно в стороні, дівчата хай знімають свій контент. Да я не питання, ми можемо відкрити паралельно ще один канал, але це ж треба, щоб Леся Петрівна визріла.
Ні, ви уявляєте, як це буде виглядати? Хто тоді щось буде робити?
Все нормально. Воно, оце ж ти робиш, все знімаєш. Як навчишся монтувати, зазняло 3 часа ночі.
А коли монтувати? Ночі?
Спитаєш у пані Надії бабусині рецепти.
Ну, в неї трошки інша сфера, вона готує собі, це зовсім інше.
<laughs> Да. Так що, друзі, зробили ми велику справу з вами. Дякую всім за вашу небайдужість, дякую за довіру, за підтримку. Так сталося, можливо, хтось не дивився. Ми передали, ну, фактично вчора два автомобілі. Один, правда, засняли сьогодні зранку, один передали вчора. Обидва вони поїхали, якось воно зведена стрілецька рота, противоповітряна, але вони всі прикомандировані в 35-й бригаді на Херсонському напрямку. Ну, для мене це не є важливо, але важливо те, що дві автівки поїхали, тому що вони вже повинні бути там. І приїхав Віталій Харченко і забрав. А ми з вами далі рухаємося і збираємо на автомобіль для президентської бригади, трошки там коригування. Дзвонив до мене хлопчина, який прикомандирований до 35-ї. Ці хлопці не прикомандировані, вони знаходяться в напрямку Соледара. Так що, хто має можливість, можете нас підтримати донатом, якщо нам довіряєте. В описі і в коментарях завжди є номер телефону і номер картки. Можна подзвонити, списати, написати і нахер послати. Тобто це ваше особисте право. Я вже привик за рік війни, вже реально достали оті всі, да, але ні, я маю на увазі, за рік того, що ми збираємо, вже реально просто як.
Ну, вже не рік.
Воно виробився імунітет, але коли ти це говориш, тобі навіть легше. І в голові там думаєш про деяких людей і думаєш, бляха, ну тобі вже реально пофіг на тих оленів, які просто на тебе говорять, тому що робота робиться, робота зроблена і роботу видно. А хто там говорить, де ти їх подівав, та катаємося з Лесією Петрівною тут по Березані, як казали, ви ж катаєтесь на джипах. О, і донат якраз прийшов. Так що дякую, хтось мені тільки що скинув. А також я забув і хотів ні, а може на ні, на мій.
На мій телефон? <laughs>
А також я хотів подякувати.
На мій не приходять донати.
Вчора я просто трошечки не вспів. Як не вспів, у голові просто крутиться.
У мене було таких два цікавих доната, хотів би виразити цих людей. Просто я їх не знаю. Ніхто обично, коли люди скидають, навіть невеликі донати, вони мені буває скидають на Viber, ну номер Viber є, і людині, ну, людина хоче вдостовіритися, що вони прийшли мені, якщо людина не має привату. Ну, але людина, якщо має приват, то по-любому я це все бачу, але буває там донатів за день там 10, а буває і 50. Так як ми проводимо там стріми або деякі звернення, то буває трошечки прогавлю. Інтернет поганий, хотів зачитати. Волошина Тамара, така фамилія, прізвище розповсюджене по Березані. О, є такі, да, дуже багато фамилій. Вона скинула 10 тисяч гривень, тому що я хотів би просто вдостовіритися, чи це Березань, чи хтось інший. Да немає різниці, в принципі, але чи дивляться березанські люди, вже по деяким донатам я бачу, що є. Є. І мені приємно, Фейсбук також працює. Тобто, хто не підписався на Фейсбук, можете заходити на сторінку Фейсбука, але там, в принципі, та сама інформація, яка на Ютубі. Не можу зайти в приват, просто капець. Немає інтернету. О, зайшов.
Давай там.
І ще хтось мені був переслав таку круглу суму. І обично, коли такі люди, хотілося б, ну, можливо, людина хотіла щось би отримати в подарунок, так як у нас за великі там лоти або на лотереях люди або виграють, або купляють великі лоти, і людина скинула, це був SWIFT переказ. SWIFT переказ. Написано, я ще ж такий Валерчик, героям слава, Мур, от що, ну прочитай. Там є фамилія, нема?
Зараз, подожди.
Немає, да?
Почекай, да. Героям слава написано, це да.
Хтось скинув нам 20 тисяч гривень, хотілося просто, ну, можливо, там якусь подушку там, чи що, але, оказується, це SWIFT переказ, це, мабуть, за кордону. О, бо по SWIFT переказу ми отримуємо кошти тільки від цих,
Лавенбург.
ну, походу, з Німеччини.
Берлін.
От, тільки за YouTube. Так що, друзі, ну, можливо, прізвища немає, можливо, дивитеся, ми вам дякуємо.
Ні, немає прізвища.
Я дякую всім, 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 але коли там от упаде така сума, ти просто гоба. Сьогодні знову хлопці звернулися за резину. Вчора також звернулися за резину. Зимову хоча б. Ну, ми там недорогу купили, сьогодні проплатили 11 800 на 12-ту танкову бригаду на Херсонський напрямок. Ми не чекаємо, ми взяли і проплатили. Також проплатили сьогодні гільзи, будуть у неділю вже гільзи. О, дякую Андрію Іванюку. Це з Запоріжжя мій підписник, і він, у нього товариші мені роблять фрезеровку, там, якщо чорна гільза 500 гривень, якщо латунна 1000 гривень. От, а в Києві зарядили 5,5. Так що приєднуйтесь в неділю на стрім і в п'ятницю, також завтра будуть цікаві лоти. Зараз у нас, ну, Леся Петрівна не виділить лот, але будуть цікаві лоти. Буде сало, 3 кілометри сала, воно заморожене, шелудьківське, хороше. Буде таранчук. Ну і Леся Петрівна дасть ще щось цікавеньке. А також є у нас спиртні напої від сім'ї Харченків і Торухінів, верніше, це дядь Сережа Торухін передав. Також Наташа передала глазуровані горішки. Яку це для хлопця, для хлопця я наробила, це на розіграш. А також є дві коробки цукерок львівських. Ну, а також буде багато-багато інших призів. А також у нас прийшла посилка від White Crystals. Дякую хлопцям. Зараз я вам покажу, що там у нас прийшло. Ціла коробка нам прийшла.
Давай, може, ти запусти мені кашу, а потім мені тоді довго ждати прийдеться.
Да, щас, я 3 секунди, я не буду все знімати, так що ти мене збиваєш з пантелику. Так не можна робити. Їдеш за рулем, ти смикаєш за руль або переключаєш мені передачі. Також там прислали моїм дівчатам подарунок, і не тільки дівчатам, туалетну воду, да?
І Сережі.
І Сережі?
Ну тобі?
Мені, я думав, Сергію Сергійовичу молодшому я подарую. О, так що я дам молодшому, бо в мене ж є там, я сильно не пшикаюсь. О, так що дівчатам дуже сподобалось. Так що, кажись, Андрій звати, ми відправляли посилку, я ж теж такий Валерчик.
Я також не пам'ятаю.
Так що дякуємо, хлопці, за вашу роботу.
Я автоматом все роблю.
Леся Петрівна буде йти варити макарони. Ціла, ціла, ціла коробка. От, отака ось, це тут дівчачі духи. Отака ціла коробка на розіграші пахучок автомобільних White Crystals можна торгувати реально. О, бо багато ж кажуть, що волонтери торгують. О, тільки ж воно потім боком вилізе. Ви ж не забувайте, що за гріхи батьків відповідають діти. А також прийшла посилка. От, ми зараз її вскриємо бігенько і будемо Лесі Петрівні запускати автоклав. А Леся Петрівна, я дам їй можливість дасть.
Але парфуми реально в них дуже класні. Вони такі стійкі.
Тебе, мабуть, не дуже сильно чутно.
Надія казала, є в них в Інстаграм, да?
Да. Є в них інстаграм. Ой, щось я не те.
А найбільше мені подобаються оці бомбошел чи бомбшел.
Ой, це я не знаю, що це таке.
Victoria's Secret.
А. Тобі ж я не буду розпаковувати, це мені жіночка писала, я зараз прочитаю. О, тут у нас гуманітарна допомога. От, а де вона ця наліпка? Наверно, не з тої сторони Шелудько відкрив. Ой. Ой, хочеться поспішити, я як завжди людей не спішить. А я ж не бачу взагалі. Даже в очках, ось що.
Давай я. Леся Зряча.
А тут Леся є, а ні, не Леся.
Сергій. Ти.
Тетяна.
Баштанник Тетяна Дмитрівна з Києва.
Баштанник Тетяна Дмитрівна, сім'я Шелудьків вам дякує і хлопці також. Тут у нас, я так зрозумів, правда, я ж такий, я ще не дуже розбираюся. Отакі газові горілки. Я їх не буду розпаковувати. Це така плитка, яку можна підключити від газової горілки, тут їх пару штук. От. І Шелудько ще ж такий валердосик. Тобто це хлопцям, хлопці такі використовують. І ящик газових балончиків вже я бачу. Тобто такі горілки. От. Ну, трошки спішу. Також тут у нас якась є гуманітарна допомога. А ну, Леся Петрівна, подивися, що там, щоб зекономити трошки час.
Ой.
Бо все одно ж треба знати, що воно тут є. Так що отака ось вона намальована.
А це газові балончики.
Газова плитка.
Це все газ для цих
О. І газ, да. Тобі ж і це і ящик газу.
Все сезонне написано.
О. То ми його, мабуть, цей великий коробку витягнемо. А це все це теж, мабуть, газові балончики. Да, це також газові балончики, так що є дві газові плитки. Так що ми дякуємо Танюшці і дякуємо її родині, і хто там з ними зв'язаний. Вона каже, ми стараємося допомагати чим можемо. Ну а я зараз буду з Лесією Петрівною, вірніше, я буду без Лесі Петрівни. Леся Петрівна, зараз його уберемо. Заставила мене по гарячому витягнути з автоклава паштет, ну в ньому було небагато банок. Для того, щоб запустити ще один комплект каші, це у нас тут гречка, да?
Ножик кинув, я б однесла і шукала потім.
Да. Коли витягуємо гарячу тушонку, ми спускаємо тиск, це не є дуже добре, краще це робити на холодну. І кришка трішки
Але нам треба терміново. Ні, вона піддута.
кришка трішки піддувається, а потім, коли охолоджується, вона стає на місце.
Вона піддута із ранку.
Так що не бійтесь, ні, це люди деякі питають, у нас проблема.
Да.
Ми витягнули там з цього, і воно от то там став, не засовуй я, що тут збоку став, да.
Не будемо?
А так коробку просто винесемо. То не є проблема, вона стане назад, охолодиться і стане назад. Це не в повітря, да.
Все нормально.
Так що, друзі, ну у нас тут ще один автоклав стоїть, то ми з двома автоклавами працювали. Леся Петрівна зробила, я трошки обдурив усіх людей і сказав 150 комплектів каші. Ні, вона зробила десь в районі до 80 комплектів каші на замовлення хлопцям. Ну, там два замовлення в нас є. І паштет зробила один автоклав, тут 27 банок, і тут, ну неважно скільки. І два автоклава вже запустили тушонки і ще працюємо. Так що, друзі,
Три вже отаклава туша. Ну, а вообще в общій сложності це вже десь 150 пакетів.
150 пакетів. Також задавали запитання Лесі Петрівні по температурному режиму.
Якщо не більше. Я не рахую.
На, я запускаю. Це мікрофон, балак.
Ой, я так не люблю це, знаєш, як ото зразу в кроликах.
Кажи, ну, да, я опускаю пакети, але в мікрофон балакай.
Внимание, вас снимають.
Кажи, яка температура повинна бути, бо люди питають.
А чого ти нервуєшся? Я сьогодні не нервова.
Давай, бо я топлю.
Температуру ми набираємо 105 градусів і тримаємо ну, приблизно десь півгодинки. Тобто набрала на градуснику температура 105 градусів, виключили з розетки автоклав. Потім до 100 опустилась до 100 градусів, знову включили, знову набрали 105. І так приблизно, ну, два, буває три рази. Ну, більше два, три то вже забагато. І все. Потім виключили і пішли спати.
Да.
<laughs> Зранку витягли і їмо кашку з м'ясом.
О, так. По ретор-пакетам, по інформації, по ссылки. Поки, ну як, шукайте в інтернеті, просто забивайте ретор-пакети.
Я казала на відео, що ну, немає у мене там одного якогось продавця, де я купую. Чи якось от мені треба. Ні, останні два рази я купувала фабрика пакування, здається, вона так і називається, якось так сайт.
Це ж було мало банок, понабрали.
Ну так у мене вони в Вайбері підписані. Що в них там просто йде якоби як опт від 100 пакетів, там трошки дешевше на 50 копійок на пакеті. А так середня вартість пакетів, це якщо вдасться і десь знайти під акцію, то це 7 гривень. Ну це дуже рідко буває. Зачасту це 8 гривень пакет, 8,25, якщо він, звісно, на 500 грам. А якщо він менший, є же ж на 300 грам, здається, є і на 700. Ну, і цінова політика зовсім інша. Але середня вартість 8 гривень. Але ж треба шукати, просто у мене немає часу.
Якщо ми знайдемо того постачальника, просто я цим не займаюся, Леся Петрівна ніколи в житті не говорить, що вона із сімейки блогерів.
Я купую, ні, я просто замовляю і купую мені. Ну.
Да, я кажу, так скажи, ми можемо, воно це типу як реклама, напрямок. Можливо, зроблять там для підписників якусь знижку, можливо, у них.
Ми вже 2 роки купуємо так само в ароматі дерева всі спеції, я вже купую.
Да. Последній раз хотілося зробити,
А останній раз взагалі вони мене вбили на повал. Ну, знижки також ніякої немає, я ніколи не кажу їм, що там нікого я не рекламую і не збираюсь.
але ми чекали замовлення.
Але так, я вже змушена була їм дзвонити, тому що мені потрібно було терміново. Ну, але дякувати, так вони зреагували швидко на мій дзвінок. Я сказала, що терміново вони відправили, бо в людей було просто багато замовлень, і вони моє замовлення скинули. Хоча кожного разу я замовляю не на маленьку суму, тобто це не 200 гривень і не 500.
Проігнорували.
Завжди всі замовлення у мене від 1000 гривень і більше.
Тобто дві, три.
Але, да, якось так, ну так, то й так, то нічого страшного, але все-таки відправили.
Але було неприємно, тому що вже чекали, ми знали, більше 3 днів замовлення чекати це.
Мабуть, Вовка Брус їм зробив офігенну рекламу, клієнтів багато, так думають, нічого, старі подождуть. <laughs>
Да.
Є таке діло. Ні, ну то таке, то хай люди, ну, як я не проти, я, наприклад, за такого, що там
Так що. Але мені їх спеції їхні подобаються, реально вони класні. І навіть оці саме елементарне перці мелені, чорний перець, там, душистий, от, ну вони я натуральні.
антиреклама і зразу реклама йде, чуєш?
Ні, вони реально натуральні. Вони, от береш, наприклад, в магазині, навіть саме кажуть, нормальний мелений перець — це мрія, да?
Ні.
То з такого запаху в нього все одно немає перцю, як от на ароматі. От в них такі яскраві, настоящі.
Лайфхак. Переб'ю тебе, лайфхак. Це мені казав, що таке лайфхак? Це таке щось новшинство, що ти придумав.
Це Сережа взяв щипці і зігнув їх, тепер ними баночки витягує, коли вони гарячі.
Я колись дивився в інтернеті. Ні, так я ще тут зробив отакі виборки. Отако, для того, щоб банку можна було ця штучка, щоб сюди лягало. Тому що я спочатку зігнув, вони вискальзували. Була в нас така ситуація, що теж треба було бігеньки загрузити, ну, витягнути.
Ні, це ми їхали, Мар'яна їхала на схід, і я їм робила кашу там 100 пакетів, і остання партія.
Ні, ми банки робили. Ні.
Ні, там було просто трохи банок ми вкинули, бо в мене не вліз був паштет ну, з минулого. І виходить, що Сережа відкрив пакети, склав на низ, банки наверх.
А.
Якби зробив це наоборот, можливо б цього й не було. І відкрив гарячим автоклав, і кришки в банках просто почали злітати прямо в автоклаві.
Оце ж із-за чого я кажу, що краще подождати, поки тиск упаде хоча б до одної атмосфери. Це до тої атмосфери, яку ви накачуєте при запуску автоклава. Коли тиск вищий, а ми тоді, ну, у нас виходу не було, він кипів.
Так, нам треба було просто, ну, терміново достати ту кашу, і вже їхала машина.
І банки всі позлітали.
А паштет.
Каша нормально була, а паштет весь відкривався.
Так, а в мене вже вся сушка. Треба передивитися.
Так що Леся Петрівна працює, сушка у неї працює, шелудьку джерки вона робить, бачите, яка красота.
А дай мені на жовтенький підносик.
О, оп. Жовтенький підносик, як казала Надюха сьогодні, бо ми питалися зняти відео, вона каже, мама бігеньки взяла пакети і бігом запакувала, тому що так,
Нічого собі бігенько. Я запакувала, як ви вже пів підноса з'їли.
ну, було таке діло, поки ми там,
Це всі рушники є.
поки ми там з Надюхою лазили, чи цього, поки Леся Петрівна лазила, то ми з Надюхою трохи оприходували їх, а вона каже, будете їсти такі поломані. Я кажу, так а чим ми хуже від людей? Хай люди теж їдять поломані. Ну, вона каже, ні, красиво должно бути людям. Ну як людям? Своїм, Юра воно замовив, він ще не монтажа, брат його замовив, да, тобто це так для своїх.
Ну, це ще Шелудько, я йому купила безалкогольного пива, так можливо вже той, хто замовив, то вже не отримає. <laughs>
Ні, ну ми трохи з Надюхою оскому збили. О, але джерки це така штука, яка реально не проїдається. По сушки і зідрі.
А я люблю оці ці кусочки, які відпадають від м'яса.
По сушки і зідрі, взагалі, от Лесю Петрівну постійно кажу, хто робить так джерки? Вони реально сухі, вона втрачає ваги
Саме нормально.
100%. Тобто вона робить.
Чітко все по рецептурі.
Я просто в магазині купляв. Ну, не джерки, а там взагалі такі вологі, да.
Вони вологі, резинові. Ну, так що ж то за джерки? То що якась фігня.
А це такі реально чіпси, виходить, сушені, класні. І такі чинчинарем. Так що Леся Петрівна
Може, тоді биточки не пойду жарити і макарони варити.
підеш, підеш. Так що, друзі, автоклав зараз запускаємо. Дякую Вовкі Брусу за інформацію. Я думаю, вона цікава була всім. За цей шпиндик, щоб він доставав до води. Тому що, наприклад, от я тільки що витягував ось ці банки, їх, наприклад, небагато. І води було так, наприклад. Але ми добираємо повну, ну не повну, до того, щоб той пиндик доставав, де стоїть термометр. Ми користуємося обичним термометром, градусником. Тим. О, так що, друзі, отак. Так що я думаю, що на цьому будемо завершувати наше відео. Леся Петрівна лупаше. О, так що приєднуйтеся завтра до нас на стрім. У нас буде багато цікавого. Трошки поспіваємо, позбираємо. І я думаю, на вихідних ми поїдемо на рибалку у Яготин, наловимо, дасть Бог, якщо будуть товстолобі, і будемо з вами робити оселедці. Ті оселедці ми частково будемо реалізовувати для того, щоб підтримати Збройні Сили України у вигляді лотів також в лотереях. Ну, не всі, звісно. Так що слідкуйте за нами, далі буде цікаво. Приєднуйтеся в п'ятницю і в неділю в прямі ефіри. Леся Петрівна буде вести. Да, Леся Петрівна? Так що кажи всім пока.
Всім на добра ніч.
Да.
<laughs> Тихої ночі. Мирного неба всім бажаю.